Невеличкий рум-тур по підвальчику. Ну що ж, ось вхідна група з будинку, тобто будуть сходи. Заходимо з лівої сторони одна кімната, потім друга кімната. Це приміщення вільного призначення. Ось потім у нас ось тут буде санвузол, в якому передбачений приямок для того, щоб поставити устаткування для підняття каналізації догори. Тобто спеціально тут буде насосна станція така стояти. Направо ми бачимо теж великий зал. Це може бути як спортзал, або кінозал, або просто тенісний стіл стояти. Досить класне приміщення, просторе. І тут є перехід в технічну частину нашого підвалу. Ось наліво маємо теж два приміщення невеликих для всяких різних потреб. Тут у нас буде стояти устаткування водопостачання, підніматися до котельні, і сходики, технічний, якби другий вихід на вулицю. Ось таким чином така конструкція такого підвалу. Ось була передбачена, і це ми зробили. Ось такий підвал на ось такий будинок з фундаментом, зі всім підкладку ми зробили за 33 робочих дні.